Вітаю! Мене звати Суздальцев Олег, і я винахідник і власник системи прозорих кап Easy Align. Easy Align – це українська система. Вона існує з 2011 року. За цей час ми винайшли і запатентували багато нового. М'яку постановочну капу, джил-інструмент для притискання ретенційних пунктів, нові форми ретенційних пунктів, а також перше в світі запропонували ізілайнери з різними запахами, зі скайсами та картинками. Винайшли EasyBite для притискання постановочних кап. Ми перші запропонували нашим замовникам повне ведення пацієнта, відмовилися від пакетів і почали рахувати ізілайнери поштучно. Ми маємо самий великий досвід в Україні по виробництву елайнерів. Ми постійно розвиваємося та вдосконалюємо нашу систему. І я пишаюся, що EasyLiner – це українська система.